Ракети по Дніпру, вбивство в Павлограді, літаючий туалет та інші новини. З вами Дніпро Оперативний, і це дайджест подій четверга, двадцять першого листопада. Автобус номер дев'яносто п'ять врізався у «Фольксваген» на Слобожанському проспекті. Д Т П сталося об одинадцятій нуль шість на перетині Слобожанського проспекту та вулиці Калинової. «Фольксваген» зупинився на перехресті, аби пропустити зустрічний транспорт і повернути ліворуч на проспект. В цей час в легковик ззаду врізався автобус. Наразі інформації про постраждалих немає. У вівторок, дев'ятнадцятого листопада, у Павлограді п'ятдесятитрирічний чоловік о другій годині ночі розстріляв з автомата Калашникова продавчиню у приміщенні магазину. шістдесятирічна жінка померла на місці. Щоб уникнути покарання, після вчинення злочину він переодягнувся та переховувався в іншому районі міста. Проте це ніяк йому не допомогло. Цієї ж доби поліцейські встановили його місце перебування та затримали. Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі. Патрульні поліцейські в Дніпрі затримали викрадача авто з сусіднього регіону. Учора вдень стало відомо про викрадення автомобіля ВАЗ у Кіровоградській області. Екіпажі отримали орієнтування та почали відпрацьовувати місто, оскільки була інформація, що автомобіль міг рухатись в напрямку нашого міста. Незабаром інспектори помітили розшукувану автівку у Чечеловському районі. Поліцейські зупинили транспортний засіб. За кермом перебував чоловік. Його затримали. Далі справою займається слідчий. Сьогодні з п'ятої до сьомої ранку Дніпро здригався від вибухів. Російська армія здійснила масований обстріл міста, запустивши дев'ять ракет. Зокрема, аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинжал», сім крилатих ракет Х сто один та міжконтинентальну балістичну ракету.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Захисникам неба вдалося знищити шість ракет Х сто один. Як повідомив мер Дніпра Борис Філатов, унаслідок атаки було пошкоджено будівлю Центру реабілітації людей з інвалідністю. Там зруйнувало котельню та вибило вікна. Крім того, уламками ворожих ракет в одному з гаражних кооперативів понівечено дев'ять гаражів. Пошкоджені промислове підприємство та два приватні будинки, в одному з яких виникла пожежа. За попередньою інформацією, постраждали дві людини. п'ятдесятисемирічний чоловік отримав медичну допомогу на місці. сорокадворічну жінку госпіталізували.
До нас доставлена жінка середнього ступеня тяжкості, одна, одна дівчина, яка прямувала на роботу, це цивільна особа, яка опинилася на вулиці під час ракетного обстрілу. Загрози для життя немає, вона під наглядом знаходиться у нас, і ми плануємо найближчим часом її відпустити на амбулаторне лікування.
У Дніпрі сьогодні із самого ранку вирує негода. Сильний вітер наробив лиха у декількох районах міста, а на проспекті Богдана Хмельницького навіть виніс кабіну біотуалету на проїжджу частину. Також шквальним вітром сьогодні повалило дерево в одному з дворів житлового будинку та білборд. А ще на Європейській площі знесло стовп. Перехожі дивом вціліли. Момент зафіксували камери ситуаційного центру. Зауважимо, що у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології оголосили штормове попередження. Сьогодні пориви вітру сягають п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Це всі новини Дніпра на сьогодні. Слідкуйте за нашими оновленнями, аби бути в курсі всіх подій міста. Та бережіть себе і своїх рідних.